Не відволікайтесь на вартових. Треба зупинити цього психа, поки ще не пізно. Розвідка повідомила, що Кригер готується запустити свою бісову машину часу. Неймовірно, він справді думав, що ми поведемося. Подорожі у часі – це неможливо за законами фізики. І Крігер це знає. Він задумав щось інше. Звідки б він там не повернувся, він притягнув із собою щось, що ще більше розсуває межі можливого. Це явно небезпечно, і ми повинні завадити йому запустити новий пристрій.
Тік-так, гончаки. Тік-так.
Це було несподівано просто.
Тік-так, гончаки. Тік-так.
І якого біса? Ми ж
Тік-так, гончаки.
знаємо, знаємо. Тік-так, гончаки, тік-так.
Час підкорюється моїй волі. Скоро підкоритесь і ви.
Ніколи. Гончаки, оточити його! Ми заберемо у Кригера все. Важливі ресурси не потраплять у погані руки. Розірви петлю часу.
Тік-так, гончаки. Тік-так.